Ви власник птахофабрики і хочете виготовляти власні корми. Модульна лінія гранулювання кормів нашого виробництва – це максимально автоматизоване обладнання, що поєднує широкий функціонал, стабільну максимальну продуктивність, надійність, чистоту виробництва, мінімальну кількість персоналу та їхню участь у виготовленні гранул, високу точність дозування всіх компонентів, автоматичний облік виготовленого корму за рецептами та витратами кожного з компонентів. Компактність – так, розмір лінії лише 3,5 на 6 метрів. Усе це в найсучаснішій модульній лінії гранулювання від компанії «LvivKorm». Ми впевнені у своєму обладнанні, тому збільшили гарантійне обслуговування до 3 років.